На вулиці мінус п'ятнадцять, але така низька температура не заважає стахановчанам розважатися. Саме тут, на Чутянській гірці, можна побачити безліч людей зі всього міста. Тут вони катаються на санчатах та роблять сніговиків. Кожні вихідні сім'я Дімчишиних в повному складі приходять на Чутянську гірку відпочити від робочих буднів та весело провести час. Для них такий відпочинок став традицією.
Ну, сегодня наш выходной. Сразу же посмотрели на погоду, на снег, решили однозначно идти на горку. Вместе с женой, с сыном. То санки стояли без дела очень долго, решили сразу их использовать. Были мы и вчера после школы, и позавчера. И горка наше лучшее времяпровождение для ребенка, мы считаем. И для родителей тоже.
И не пугают даже морозы.
Ігор займається велоспортом багато років. З велосипедом не розлучається ні на хвилину. Не дивлячись на сніг та низьку температуру, хлопець і тут знайшов йому застосування.
Солнечный такой хороший день, как пропустить? Тем более выходной, отдохнуть активно. То я, считай, с ним никогда не расстаюсь, в любую погоду на нем могу выехать. Мне это нравится. В любую погоду, как по гололеду, по снегу на нем кататься.
Пилип, як і більшість стахановчан, вирішив активно провести вихідні. Для цього купив нові сани та разом з друзями прийшов відпочити на Чутянську гірку.
Мы решили провести время весело на санках с друзьями. Я принес двое санок своих. Из этих двух санок не осталось ничего. <laughs> Природа их погубила.
Весело, а головне з користю проводять вихідні стахановчани, але не треба забувати про елементарні правила безпеки. Головне не переохолоджуватись, зазначають фахівці, адже з пониженням температури збільшується кількість постраждалих від сильних морозів.